Усім доброго дня. Ось такий Ford Fusion підібрали з рестайлінгами, фарами від Platinum комплектації. Ой, клас, дуже гарне авто, в гарному стані технічному, по візуальному теж питань немає. Фарбовані дефекти, мультимедіа Sony, яка взагалі купилася окремо, фари купувалися теж окремо, стан авто, ну, не до іржі немає, просто стан ідеальний. Пофарбовано, не скажу, що погано, в цілому, тобто помірно, адекватно. Ось тут це крило мінялося, фарбувалося воно і замастили, щоб далі не було цієї взагалі іржі. Ось тому акустика від Sony повністю замінена, шумоізоляцію також зробили на деяких елементах, ну, на всіх дверях зробили. Ось, клас, була ціна 10 500, збили дуже класну ціну взагалі, тому й забрали цей автомобіль. Скільки не скажу, ось, це таємниця. Ось, ну, авто дійсно класне, в класному стані, візуальному і технічному, питань немає. Ну, є підкраси, ну, це таке. Тому, кому потрібен підбір, підберемо ваш бюджет в будь-якому випадку. Звертайтеся за номерами телефонів, які під відео, або заходьте в профіль, знайомтеся зі мною. Усім гарного дня!